Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка, яка розповість, до чого готуватись найближчим часом. Тож давайте роздивлятись. Тут такі гроші хороші. Така, знаєте, вагома сума прийде до когось. Готуйтесь. <laughs> Я думаю, до такого всі готові завжди, ну, але ж не до всіх, на жаль, філіжанка загальна. Так, дивіться, у когось тут цікава розмова буде. Знаєте, розмова про майбутнє, про зміни майбутнє, якісь плани будуть будуватись, і плани більш будуть пов'язані, ну, як, знаєте, щось екзотичне, як пов'язано буде з екзотичними, може, країнами. І, як, знаєте, от як будується якийсь новий шлях для людини. Для когось це як будете прослухати як лекцію якусь. Щось цікаве, вам буде, ну, дійсно цікаво, сама по собі розмова, лекція, що б ви там не слухали, не дивились. Це щось нове для вас. Для когось в особистому житті тут, тут щось намічається у вас, щось таке новеньке. Тут є людина, яка замріяна по відношенню до вас. Ну, дивлячись, хто слухає. Якщо слухає чоловік, то жінка замріяна, якщо жінка слухає, то чоловік замріяний. Знаєте, людина, яка поки що якось так, знаєте, не виявляє своє захоплення вами, але мріє про те, що почнете спілкуватись і якісь певні перші шляхи буде робити до вас. Але трошки-трошки згодом дайте, дайте людині трошки сміливішою стати. Потім, до чого ще вам треба готуватись?
Хтось тут собі намріяв ем, такий кар'єрний зрост, але знаєте, як воно виглядає? Як, якщо людина сама на себе працює або мріє щось таке зробити, от як, знаєте, для себе, для свого розвитку, ну, як, знаєте, як відкрити для себе новий шлях. І дійсно тут крок за кроком ви так е, зростатимете. І це не на короткий шлях, а це взагалі-то, знаєте, ну, це роками може будуватись у вас. І ем, тут, тут якісь такі помітні будуть зміни, і вам будуть помітні, і оточуючим вашим, вашому близькому кругу людей, колу людей. А, такі, знаєте, зміни, коли ви внутрішньо будете змінюватись, і зовнішність ваша буде змінюватись. Тут якось, знаєте, от зміна життя, взагалі зміна життя, зміна направлення того, що ви робите. Тут більш для жінки ситуація йде. Це шлях жінки дійсно гарний. І дивіться, як тут спочатку показано, що це як, якщо говорити про заробіток, то це спочатку ви там, ну, може, там якусь копійчину будете заробляти, але, ну, я б не дуже, це потім. У вас заробітки підуть потім. Бо я взагалі-то бачу гарні грошові суми, але не з початку шляху. Спочатку ви як вкладатись будете в цю справу, а потім вже вона буде вас годувати, ну і, і ще щось <laughs> будете, може, там і поїздки можуть бути за кошт того, що ви там зароблятимете. І там якісь навіть будуть, ну от якби то ви на одне направлення берете, а потім ви вже будете якісь ще там підключати направлення. Ну, воно дальш, далі більш. Так, далі. Що ще, до яких ще змін готуватись? Тут для чоловіка е, якісь документи, вони як майже готові.
Там або два документи з печать, з печатками, або на одному документі повинно бути дві печатки. І щось там з ким, з кимось цей чоловік як домовляється, як, знаєте, ну, обговорює цю ситуацію. Так, до чого ще треба бути готовими? Показаний мені чоловік, який спостерігає за іншою людиною, і це буде, знаєте, чоловік як, <laughs> як під прикриттям. Він не виказує себе, от, свою зацікавленість людиною. Це як будете слухати про когось, кого вистежували, кого шукали, ось якась така ситуація. Далі давайте роздивлятись. Чоловік, який ніяк не, ніяк не може вирішити якусь ситуацію. Ситуація стосується як дитини. І, знаєте, як обхідні е, шляхи якісь е, тут теж показані, коли, знаєте, треба обрати одну якусь позицію, він мало того, що не може її обрати, він ще й, ну, якось там обходить цю дитину в, ну, скажімо, в увазі. От не вистачає цій дитині уваги саме цього чоловіка. Далі. І тут, дивіться, тут вмішуватись буде жінка в цю ситуацію, і якісь обмеження буде на майбутнє виставляти для цього чоловіка, для цієї дитини. Вона взагалі якось керування цією ситуацією візьме в свої руки. Далі. Як пояснювати дитині буде, що, ну, якісь обмеження буде, і якісь, знаєте, новини складні буде дитині виказувати, щось таке. А дитина сюрпризу чекає. Так, далі дивимось, до чого ще треба готуватись.
Дивіться, тут показана ситуація, вона взагалі-то вже не стосується особистого життя, вона там, де люди реалізуються, робота, навчання, ну, тобто соціум. І дивіться як, тут показана мені людина, така, знаєте, ну от як темна людина, як пропонує двом жінкам щось, ну, знаєте, щось там, чи продати хоче, чи щось якось ще. Але дивіться, щоб не були ошукані ці жінки. Бо тут якась така, мені не, дуже не подобається сама по собі оця темна людина. Вона там якось так, знаєте, зі своїми думками, прихованими думками. І людина, як, знаєте, от як якісь клопотання були, щоб саме цим, цим людям щось запропонувати. Щоб щось там, мені не подобається, що там щось приховане в неї. Я не можу роздивитись, що саме пропонує людина. Будьте уважні, не треба брати нічого у людей, яких ви не знаєте, от найближчим часом. Тут щось не дуже добре. Потім новини, і вони якісь, от, от вони із цією людиною пов'язані, вони якісь як важкі такі новини, але буде подаватись інформація, нібито щось таке, знаєте, от я турбуюсь про вас, я так хочу, щоб вам же ж добре було. Тут, от, знаєте, дозвольте собі недовіру до оточуючих. Це буде правильна позиція для вас найближчими днями. Перевіряйте все так, знаєте, от дуже ретельно, нічому не довіряйте просто так от. Як почуєте, там довіра якось тут не дуже. Дивіться, літери є поряд С, літера Л, А, ну і все, не бачу більш літер. Далі дивлюсь.
До чого ще треба готуватись? Ем, ну, тут комусь до важкої праці, бо дійсно тут людина якось так, знаєте, ем, підіймає догори, ну так, ем, вели-, велику купу чогось, може, то документів там накопичилась робота, може, ще щось. Е, людина просто от, м, їй важко, але, м, це щось таке, от треба зробити і все, і край. М, потім хтось тут дійсно здобич буде мати гарну. А, здобич, ем, ну, як чоловік якийсь, грошову таку, знаєте, як заробить грошей. М, потім <laughs> хтось тут так мріє про моз-, про морозиво. Ну, просто от треба вже купити і з'їсти то морозиво, бо тут, знаєте, як тема найближчих днів, але то якесь особливе, то якийсь ріжок, якийсь він там із шоколадом, із чимось ще. Тут людина собі намріяла таке конкретне морозиво. Треба вже його купити, чесне слово. Так. Е, зараз хвилиночку. Хтось тут з темряви на світло виходить. Дуже гарна позиція для когось. Знаєте, коли, м, нібито людина і підтримку мала, але, е, от все одно, як от те, що їй треба було зробити, їй треба було б зробити самій. М, підтримка тут більш, знаєте, на словах. Ну, там, в тебе вийде, ти молодець, все буде добре. І, е, людина тут дійсно, ну, тут може і по здоров'ю щось, може щось інше, але, е, вихід на світло – це, м, от, якби то тема найближчих днів для цієї людини. Це поступово щось буде, ем, висвітлюватись в житті людини. Це добре. Це дуже добре. Давайте тут глянемо. Розмова. Слухайте, мені тут показують ситуація, коли, м, от жінка щось пропонує, щось, що коштує грошей, за що, е, вона платила, а тепер вона віддає іншій жінці.
Тут, будь ласка, будьте уважні. От дійсно не треба щось брати найближчими днями. Там не дуже, там щось не дуже. Ще й гроші платити будете. Подумайте, не, не спішіть. Під питанням у мене от, оця от ситуація. Якщо вам щось нав'язують купити, відмовляйтесь одразу. Це не буде вам на користь. Ви потім будете якісь обмеження мати, у вас щось одразу скінчиться. Це, знаєте, як якась намовлена річ, якась нашиптана річ, якась вона непроста. Не треба її брати, навіть до рук не треба брати. Це буде нав'язливо, вам треба розуміти, що не, не так, що <laughs> там найближчі дні взагалі не витрачати гроші, нічого до рук не брати. Ні. Це щось, що вам людина нав'язує. Це просто от не треба зголошуватись. Нічого страшного, якщо ви скажете, мені тут просто не треба все. Бо, як знаєте, хоче щось своє вам скинути. Про гроші якісь новини будуть, ну це, може, з роботою у когось пов'язано. Якесь питання грошове буде вирішуватись, і воно як новини вам буде ем, подаватись. Потім вдала ситуація, вдалий шлях для жінки. Через домовленість, більш як з чоловіком, там щось треба буде зробити. Потім ось тут от мені показана людина, яка буде дивуватись тим новинам, які їй пошепки хтось буде розказувати. Ну, якісь плітки, напевне. Так, а взагалі тут багато таких новин буде найближчими днями. Для когось бережіть себе, бо температура буде підніматись. Тож одразу реагуйте, не нехтуйте, будь ласка, питаннями здоров'я. Далі. Ось тут такого щура показує.
Дивіться, он сидить, хвоста свого розложив. І оця ситуація, оцей щур відходить від вашої, від вашого життя, від вас особисто. От після того, як ви відмовитесь щось взяти до рук, щось не вийде, щось тут не вийде у людини. Хтось з вас дійсно добре для себе, добре зробить і, знаєте, як прапор перемоги для себе до рук берете. От після того, як ви відмовляєтесь, і просто ситуація буде змінюватись для вас. І людина, ну, людина щур, да? Ну, той, хто хотів би за ваш рахунок щось там з'їсти для себе, щось там для себе придбати корисне. Людина від вас відходить, а у вас дійсно гарні шляхи відчиняються, світлий, світлий шлях відчиняється. І там, ви знаєте, до когось ще щось буде бумерангом звертатись. Комусь там, я бачу, як у потилицю якомусь чоловіку летить бумеранг. Щось ви там таке набажали людини, хтось з вас. Не кажу, що ви всі. Там щось по грошах колись вас людина ошукала, і от прийшов час, і людині теж там щось десь прилетить. Ну, ось на цьому я закінчую філіжаночку. Вона така якась, знаєте, ну, трошки складна була, але нічого, ви, ви впораєтесь. Тут все буде добре. А, може, там дехтось з вас трошки злякається тих подій, які будуть найближчим часом коло вас діятись, але не лякайтесь, все воно якось там, знаєте, от поступово вони від, відвалиться, відпаде від вас. Саме ті люди, які вже не повинні бути поряд з вами, які ще за вас чіпляються, але їм вже не місце поряд з вами. Тож нехай йдуть. Все, на цьому закінчую. Дякую всім, хто подивився. Всім вам всього самого найкращого. Дійсно, нехай будуть такі, знаєте, зміни, які вас будуть робити щасливими. Бережіть себе і особливо бережіть своє здоров'я і своїх рідних і близьких. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.